Кролячий вбивця. Дві величезні тварини вночі подушили кролів неподалік столиці. Налякані свідки стверджують, що то чупакабри. Бо два роки тому вже бачили схожу істоту з короткими передніми та сильними задніми лапами. В сільраді людям не вірять, бо господарі відразу поховали кролів. Слідами невідомої тварини пішла Ксенія Марченко.
Была подбитая. И вот эта вот доска была. Просто выбитая, вот там лежала. Вот тут они все пятеро было.
Пані Галина прокинулася від писку наляканого собаки, вийшла на двір, а там задушені кролі. Із трьох десятків вижило лише кілька.
И перепуганный весь. И вот он вообще, он какой-то, смотрите, аж, может, помяла его она. Он хромает. Он, видите, ногу таскает еле-еле.
Жінка впевнена, у дворі хазяйнувала саме чупакабра. Каже, вперше вона приходила два роки тому. Тоді її пес загриз невеличку істоту посеред двору.
Ноги у него были коротенькие, маленькие, а вот эти именно задние ноги мощные были. И шерсть была именно как щетина, ну и хвост у нее был таким, таким большой.
А ось цієї ночі чупакабру вже більшу за розмірами ніщо не зупинило. Кролів діставала з-під клітки, висмоктувала кров і складала тіла на купу.
У меня все глаза были в крови, давление у меня вот от страха. Она перепрыгнула туда, потому что мы с соседкой видели следы на, на огороде там у нее, в земле. Вот такие большие вмятины.
Сусіди у своєму току знайшли сліди двох істот. Там вони теж передушили всіх вуханів. Свідки настільки приголомшені побаченим, що вже другий день не виходять із будинку.
Це собака втік, то що собака мені таке зробить? Але факт того, що як цього, наприклад, до, до курей заскочив собака, він просто схватив курку, побіг і, і розірвав її, і з'їв. А це, каже, говорить, жодного кроленя не з'їло великих, то розірвав і внутрішню випустив, а маленькі кроленята просто були подавлені.
У сільраді в існування чупакабри не вірять.
У мене таке враження, що це здичавіли якісь собаки. Приїхала ветеринарна служба, вони зроблять свій висновок, об'яву, може, якусь повісимо.
Місцеві жителі, ті, що не постраждали від невідомої істоти, чупакабри поки що не бояться, хоча знають, що в сусідніх селах вона біди наробила.
Ходить вона, її ніхто не бачили, але вона втекла.
Ми живемо під лісом, і в нас нічого, і держимо курей.
То було раз так собака, то була не чупакабра.
Господар Микола своїх кролів уже взявся рятувати від страшної істоти. На всіх клітках встановлює залізні каркаси, а деяких тварин на ніч ховає в підвал.
Воно зніматися не буде. Бачите, так воно буде. А на ніч я просто прийшов, взяв його.
Коли чекати чупакабру наступного разу, селяни не знають, а задушених кролів поховали подалі від житла, щоби на м'ясо ще вовки не занадились. Ксенія Марченко, Дмитро Панасенко, Т С Н, один плюс один.